Шановні глядачі, в нашій студії сьогодні лідер громадської організації «Правий сектор» Івано-Франківської області та командир добровольчого баталь... четвертого батальйону ДУК Віктор Тихенький. Нагадую, що ми розпочинаємо цикл передач «Народна оборона», в якій сьогодні приймають участь наші дорогі гості і шановні. І перше питання до вас, Андрію. Як сформувався правий сектор, хто увійшов в організацію, хто був ідейним натхненником і як все і з чого починалося?
Ну, добрий день. Хочу сказати на дане питання, трошки підправити. Голова громадської організації. Не лідер, у нас є лідер трошки очолює Василь Абрамів, а я голова громадської організації як частини тієї структури правого сектору, яка є в області. Ну, правий сектор, про початки правого сектору, думаю, всім відомо. Це народження Майдану. Спочатку Майдану було е, народне волевиявлення, обурення, яке перейшло там в студентський спротив, який при, як, при, при, приупадав, при, призупиняв свою дію в кінці листопада. І тоді правий сектор появився на Майдані як перша як назва. Тобто назва на Майдані у нас по всій Україні, по областях, де створюється правий сектор, було писалося назва «Правий сектор», було оголошення про те, що появляється правий сектор з метою вирішення чітких питань і доведення до якогось результату революції. Так воно появилося. І в нас молодь стала базою правого сектору в той час.
І, в принципі, друге питання, воно теж стосується вашого вже, так як ви кажете, лідера правого сектору і партії, і організації Дмитра Яроша, який з перших днів організував супротив українських батальйонів на Сході, перший організовував цю добровольчу український корпус, який зараз воює. І тому питання в мене такого плану, хто воює зараз на Сході, чи є у вас представники інших держав, і як все організовано? До двох питань.
М, Так, є. Є у нас і росіяни, є у нас і латиші, грузини, чечени, поляки, є всі, практично всі, білоруси є. М, Є у нас багато. І, в принципі, в ДУК вступають всі, кому виповняється зараз на передову, йдуть від двадцяти одного року, відправляються на передову, а з дев'ятнадцяти років у нас вступають е, в добровольчий український корпус. Е, Незалежно від віросповідування, незалежно від національності, головне, щоб була віра в Україну і В боротьбі за цілісність, так, бажання визволити, а не
Бажання, бажання визволення.
Ну, і з цього виникає наступне питання, як правий сектор, ідеологічна організація, як вона бачить вирішення цієї війни, відкритої війни фактично Росією, як перемогти ворога?
Як перемогти, я візьму на себе відповідальність маленьку дати відповідь на то питання, як наша найбільша біда українського народу і навіть, може, в період історії і нинішнього дня це є роздробленість української громади, роздробленість українців, поділ, там різні погляди, де три українці, там два гетьмани. Наше найбільше завдання перед українським народом, щоб перемогти, стоїть потреба єдності на основі ідеї єдності українського народу,
Скажіть, будь ласка, чи підтримують бійці правого сектора, які воюють за українську державу, мінські домовленості та оголошений час тиші, коли в цей час тиші фактично все одно гинуть українська армія, українські бійці і добровольці?
ми винуждені дотримуватись цих домовленостей. У нас виходу просто зараз нема. Але так як я і кажу, що наші бійці знаходяться на передовій, так званій буферній зоні, це в Пісках і в Донецькому аеропорту. Там, де зараз знаходиться тільки наш підрозділ Добровольчого українського корпусу, п'ятий батальйон і е, батальйон УНСО. А решта військ української армії відведені в сімдесятикілометрову зону, буферну зону, так звану.
Наскільки ми розуміємо, що все ж таки ДУК, він координує свої дії, свої бойові операції разом з іншими військовими підрозділами, це і ес бе у, і армія, і міліція, і Національна гвардія. І є складне питання, що вас не визнали учасниками ато, тобто на вас не розпоширюються пільги, загиблим не виплачується матеріальна допомога. Це є проблемне питання, як ви бачите вирішення цього питання?
Ну, ДУК і создан для того, як альтернатива армії. І що показуємо людям і всім решта, що можна воювати не тільки за гроші. Як військові у нас не платять за бойові участі. У нас люди воюють не за гроші, не за ордена, не за статуси. У нас воюють за Україну.
Ну, навіть вдіти людину, накормити її, все одно потрібні кошти. Як здійснюється фінансування та матеріально-технічне забезпечення військ ДУК?
Тільки за рахунок волонтерів. За рахунок волонтерів у нас форми, за рахунок волонтерів у нас їжа, за рахунок волонтерів у нас паливо і все решта.
Що б ви наостанок хотіли побажати нашим телеглядачам, взагалі нашим прикарпатцям, українцям?
любові до України. Якщо ми любимо, дійсно любимо своїх Україну, що ми часто багато хто декларує, якщо ми дійсно любимо, ми маємо любити своїх ближніх, допомагати їм і підтримувати. Дякуємо Голосу, Ростиславу і за те, що нам зараз в останній час посприяв в підтримці добровольчого українського корпусу. Ми це дякуємо за це, бажаємо успіхів у новому році, єдності, і тоді ми переможемо.
Ну що, я нагадую, що це була передача «Народна оборона», новий проект, який ми сьогодні запросили наших гостів Андрія Подольського та Віктора Тихенького. Всім дякую, підписуйтесь на наш канал.